Ну, підготовка інженерів сьогодні в університеті практично направлена на те, що роботодавець повинен вже мати готового спеціаліста, який би знав і теорію, і практичну підготовку мав хорошу. І тому університет працює над тим, щоб таку підготовку дати нашому інженеру. Сьогодні ми раді, що до нас прийшла потужна фірма з міжнародним іменем Кернер. І реально ми почали з ним активно співпрацювати. Ну, перше, були проведені тестові випробування наших п'ятикурсників на предмет того, які вони мають теоретичні знання підготовки для роботи на інженерних спеціальностях в сучасних підприємствах. Була проведена з допомогою Кернера екскурсія на їхні підприємства до міста Варвар Чернігівської області, де наші студенти мали змогу познайомитися з матеріальною базою, з організацією технологічних процесів, ремонту, обслуговування техніки, познайомилися з сучасними діагностичними методами, познайомилися з GPS-навігацією і її роботою на практиці. І були проведені відбори на практику наших студентів в цьому році, і я з радістю можу констатувати факт, що наші п'ятикурсники гідно представляли наш університет, і вони справили позитивне враження на керівництво інженерної служби Кернера, і вже нашим чотирьом студентам запропонована така довгострокова практика на підприємствах Кернера з метою вивчення їхніх технологій і техніки. І якщо наші студенти себе добре зарекомендують, то їм буде запропонована робота в цій компанії. Намічена довгострокова програма такої роботи, бо не тільки ці декілька студентів, які сьогодні перші ласточки будуть працювати по такій практичній програмі в Кернері, намічена ще й програма, що і студенти четвертого курсу будуть так само проходити по такій програмі стажування. І ми маємо надію на те, що така співпраця дасть нам можливість підготовити інженера з сучасними знаннями, які в майбутньому і зможуть працювати і ефективно використовувати свої знання практичної підготовки, ті, що вони здобудуть на практиці в Кернері, не тільки в самій компанії Кернер, ну і в інших компаніях. Цікаво те, що в компанії Кернер не тільки розглядується практична підготовка в механізації, в агробізнесі, в механізації сільського господарства, але і розглядається більш широкий діапазон практики і підготовки. Це і переробні підприємства, це і логістичні схеми, це і транспортні технології, де може наш студент пройти хорошу практичну підготовку, яка в майбутньому дасть йому можливість влаштуватися на роботу в сучасні підприємства і мати відповідний зріз знань. Характерно те, що ті хлопці, які сьогодні йдуть на практику в підприємства, вони вже мають певну практичну підготовку, тому що ті хлопці, які відібрані на практику таку довгострокову, вони вже мали певну практику і в наших підприємствах, вони мають посвідчення робітничих професій, механізаторів, комбайнерів, але і слід зазначити, що вони вже і проходили певну підготовку і на закордонних практиках. Тобто вже певний фундамент в них є для того, щоб пройти цю практику. Якщо вони її успішно пройдуть, то я думаю, що в нас більш тісніші будуть зв'язки з такою потужною компанією. Хочеться надіятися, що це буде корисно і для компанії, і для нас, тому що ми маємо зараз нові можливості в практичній підготовці наших інженерів, майбутніх спеціалістів нашого сучасного аграрного виробництва.